Є у нас два абсолютно однакових візуально генератора. Один коштує двадцять одна тисяча гривень, інший коштує двадцять дві тисячі. В чому в них різниця? Цей у нас іде потужністю три три п'ять кіловата, цей у нас іде потужністю чотири чотири п'ять кіловата. Візуально вони ідентичні. Візуально ідентичні. По вазі цей на два кілограми важчий. Е, далі артикул тут сімсот сорок один, тут сімсот тридцять один. Е, але що от хочу я вам саме донести по цим генераторам. Всього-навсього за е, тисячу гривень, да, ви отримуєте додатково один кіловат е, потужності. А по розходу топлива три три п'ять кіловата йде у нас, йде у нас один і один літра, цей у нас іде розход один і два літра на всі свої максимальні потужності. Візуально вони повністю все однакове. Однакове. Е, Кнопочка економ-режим, зажигання, індикатори, екранчик. Е, До Чорної п'ятниці мінус десять відсотків знижки. Це з п'ятниці двадцять третього сьогоднішнього дня до тридцятого листопада. Мінус десять відсотків, двадцять одна тисяча мінус десять відсотків і двадцять дві тисячі мінус десять відсотків. Тому хто ще не купив генератор, можете звертатися. Ціна зараз хороша, хороша знижечка. Всім відправимо, є в наявності. Номер телефону буде в описі під цим відео.